Збройні сили України продемонстрували небачену витримку та справжній героїзм у захисті нашої батьківщини від російського агресора. Саме завдяки мужності українських воїнів увесь світ почав дивитися на Україну з повагою та захопленням. У цьому відео ми розкажемо про унікальні спецоперації, рекорди та досягнення Сил оборони України, ті, які до наших військових не вдавалося здійснити жодній армії світу. Одним із найгучніших досягнень став світовий рекорд українського снайпера В'ячеслава Ковальського. Боєць підрозділу контррозвідки СБУ, якому 58 років, зумів уразити російську ціль на неймовірній дистанції 3800 метрів. Постріл було здійснено з вітчизняної снайперської гвинтівки, що ще раз доводить: українська зброя здатна на світовий рівень. Далі ми розкажемо про новітні снайперські гвинтівки, які використовують наші захисники, зокрема Володар обрію Макмілан ТАС-50. Це зброя, що дозволяє вражати ворога на екстремально великих відстанях. Ще одним безпрецедентним досягненням стало те, що ППО України вперше у світі збило російську гіперзвукову ракету «Кинджал». Для цього було використано американський зенітний комплекс «Patriot». З початку повномасштабного вторгнення українська ППО вже знищила понад 50 ракет «Кинджал», що вважалося майже неможливим. Окремо варто згадати унікальні спецоперації Сил оборони, зокрема операцію «Павутина» та багато інших таємних місій, які доводять: українська армія – одна з найсильніших і найінноваційніших у світі. Попереду ще більше історій про рекорди, технології та героїв, завдяки яким Україна тримає оборону і наближає перемогу. Однією з найгучніших таємних операцій стала спеціальна місія, яку реалізувала Служба безпеки України. У результаті цього масштабного удару російські окупанти втратили десятки своїх бойових літаків. Під удар потрапили одразу чотири військові аеродроми, що розташовані глибоко на території Росії. Атака була здійснена за допомогою українських дронів далекої дії, так званих FPV-дронів, оснащених сучасною системою навігації та елементами штучного інтелекту для автоматичного розпізнавання цілей. Запуски здійснювалися зі спеціально переобладнаних вантажівок, які доставили на позиції українські водії-волонтери. Це дозволило приховано розгорнути пускові платформи на безпечній відстані. Унаслідок операції були уражені щонайменше 8 стратегічних ракетоносців Ту-95, один військово-транспортний літак Ан-12, два літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50, а також невстановлена кількість надзвукових бомбардувальників-ракетоносців.
Ту-22М3. Ці втрати стали одними з найбільших для російської авіації з часів Другої світової війни. Кремль намагався приховати масштаби удару, однак супутникові знімки та незалежні розслідування підтвердили: українські дрони знищили техніку, яка застосовувалася для ракетних атак по наших містах. Українські далекобійні БПЛА – це вже новий рівень війни. Вони здатні діяти автономно, обходити ворожу ППО та точно вражати цілі на відстані понад 1000 кілометрів. Їхні системи штучного інтелекту допомагають уникати перешкод та запам'ятовувати маршрут навіть за умов активної радіоелектронної боротьби. Саме такі технології роблять Україну одним із лідерів безпілотної війни та показують усьому світу: наші інженери та військові здатні створювати рішення, які змінюють правила гри. Підготовка до цієї унікальної операції відбувалася за участі фахівців, які вивчали особливості роботи стратегічної авіації. Зокрема, тренування проводилися на базі Полтавського музею дальньої стратегічної авіації, де зберігається цінна технічна інформація та експозиції літаків, аналогічних тим, що перебувають на озброєнні ворога. Саме це дозволило українським спеціалістам ретельно відпрацювати всі деталі удару, змоделювати можливі сценарії та досягти максимальної точності під час виконання місії. Ця спецоперація світового масштабу ще раз довела: Сили оборони України відзначаються винахідливістю, технологічністю та високим професіоналізмом. Українські воїни здатні завдавати ворогу нищівних ударів навіть на величезних відстанях, демонструючи рівень, який визнають військові експерти по всьому світу. Окрім ударів по стратегічних бомбардувальниках, українські сили оборони завдали ще одного резонансного удару. У 2023 році було уражено російський винищувач п'ятого покоління Су-57, літак, який росіяни називали невразливим та найсучаснішим. Цей епізод став першим підтвердженим бойовим ураженням Су-57 у світі. А вже у 2024 році українській армії вдалося знищити два літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Ці літаки виконували роль очей російської авіації, координуючи ракетні удари по Україні. Їхня втрата стала серйозним ударом по можливостях противника. Та на цьому рекорди Збройних сил України не закінчилися. Українська артилерія встановила світовий рекорд дальності точного артилерійського удару в реальних бойових умовах. Ціль була уражена на дистанції 70 кілометрів. Це стало можливим завдяки сучасним системам наведення, коригувальним дронам та високій підготовці українських артилеристів. Такі досягнення доводять: українська армія не лише захищає свою землю, вона формує нові стандарти ведення війни. У 2023 році Рекордний артилерійський постріл було здійснено з польської самохідної артилерійської установки САУ «Krab». Для ураження цілі застосували високоточний керований снаряд «Vulcano GLR». Спочатку цей тип боєприпасів розроблявся для корабельних гармат, однак згодом був успішно адаптований для використання сухопутною артилерією. САУ «Krab» оснащена 155-мм нарізною гарматою стандарта НАТО та встановлена на шасі південно-корейського походження. Завдяки сучасній системі управління вогнем, супутниковій навігації та підготовці українських артилеристів вдалося виконати надточний удар на рекордній дистанції – понад 70 кілометрів. Це ще раз довело: українські воїни здатні максимально ефективно використовувати найсучаснішу зброю та реалізовувати завдання, які раніше здавалися неможливими. Варто зазначити, що досягнення дальності стрільби у 70 кілометрів для самохідної артилерії є рекордним показником. Подібних результатів досягають лише найсучасніші установки, зокрема К-9 Thunder, на базі якої створено шасі для САУ «Krab». Водночас Україна стала першою державою у світі, яка застосувала власну артилерійську установку САУ «Богдана» у морських умовах. У 2022 році цю гармату встановили на спеціально обладнану плавучу платформу, щоб забезпечити необхідну дальність стрільби по російських позиціях на острові Зміїний. Завдяки цьому рішенню українські військові змогли наблизити Богдану на достатню дистанцію та успішно уразити ворожі цілі. Саме ця операція стала однією з ключових у звільненні острова та показала гнучкість і нестандартність українських рішень на полі бою. Такі приклади доводять: Сили оборони України не просто використовують сучасну зброю, вони створюють абсолютно нові тактичні підходи, які змінюють уявлення про сучасну війну. Ще одним унікальним досягненням стало те, що Україна фактично стала першою країною у світі, яка без повноцінного океанського флоту спромоглася завдати ворогові колосальних втрат на морі. Завдяки дронам камікадзе, ракетним ударам та сміливим операціям було уражено 24 російські військові кораблі та один підводний човен. Серед них десантні судна, фрегати, корвети, мінний тральщик, допоміжні кораблі та буксири. І це лише частина історії. До цього переліку не входять десятки менших катерів, які також були знищені або пошкоджені українськими силами оборони. За різними оцінками, кількість таких уражених малих суден перевищує 50 одиниць. Таким чином, без жодного традиційного флоту Україна зуміла змінити баланс сил у Чорному морі. Російські кораблі змушені ховатися подалі від українського узбережжя, а їхні бойові можливості суттєво знизилися. Це ще раз доводить: українська креативність, технології та сміливість можуть перекреслити будь-яку чисельну перевагу ворога.
Однією з головних цілей Сил оборони України став флагман Чорноморського флоту Російської Федерації – ракетний крейсер «Москва». У 2022 році українські військові успішно відправили його на дно Чорного моря. Це стало символом краху російської морської переваги та однією з найгучніших подій війни. Ураження крейсера стало можливим завдяки використанню вітчизняних ракетних комплексів та морських безпілотників. Саме в Україні було створено першу у світі морську бригаду безпілотників, а наша держава стала піонером у масовому бойовому застосуванні морських дронів. Ці безпілотні системи не лише зруйнували міф про непереможний флот противника, а й фактично переписали правила сучасної морської війни. З їхньою допомогою українські сили змогли паралізувати дії російських кораблів, змусивши їх відступити від українських берегів та постійно перебувати в зоні ризику. Ще одним безпрецедентним досягненням Збройних сил України стало перше у світі ураження ворожого винищувача за допомогою ракет, запущених із морського дрона «Магура-7». До України цього не робила жодна армія світу. Українські морські безпілотники з ракетним озброєнням стали настільки ефективними та відомими, що до їхнього виробництва вже виявили інтерес і Сполучені Штати Америки, розглядаючи можливість налагодження випуску подібних систем на своїй території. Також ЗСУ стали першопрохідцями ще в одному унікальному епізоді сучасної війни – знищенні повітряних цілей за допомогою протитанкової зброї. Є два задокументовані випадки, коли українські військові за допомогою вітчизняного протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» уразили російський ударний гелікоптер Ка-52. «Стугна-П» – це український протитанковий ракетний комплекс, призначений для ураження бронетехніки противника. Дальність польоту ракети становить до 5000 метрів у день і до 3000 метрів уночі. Однією з ключових переваг комплексу є можливість керувати пуском із укриття, що значно підвищує безпеку оператора. Таким чином, «Стугна-П» довела свою ефективність не лише проти танків, а й проти повітряних цілей, ще раз підтвердивши високий рівень українських розробок та підготовки наших військових. Є також задокументовані випадки застосування Збройними силами України протитанкового ракетного комплексу «Javelin» проти повітряних цілей. У 2023 році у військових джерелах було описано епізод, коли українські військові успішно уразили російський ударний гелікоптер Ка-52 із застосуванням ПТРК «Javelin». Цей випадок став першим у світі підтвердженим ураженням повітряної цілі за допомогою іноземного протитанкового комплексу. Традиційно «Javelin» призначений для знищення бронетехніки. Однак майстерність українських бійців та тактична винахідливість дозволили використати цю зброю у нетиповий спосіб із блискучим результатом.
Подібні епізоди показують, що українські військові не просто воюють, вони створюють нові стандарти застосування сучасного озброєння, демонструючи гнучкість, креативність і високий рівень підготовки. Окремо варто відзначити величезну роль українського суспільства. Саме завдяки волонтерам, благодійним ініціативам, військовим стартапам та фронтовому технологічному забезпеченню громадяни стали надійним плечем підтримки для української армії. Це явище нетипове для більшості армій світу, де все централізовано виробляється оборонною промисловістю. В Україні ж мільйони людей об'єдналися заради спільної мети – допомогти війську та наблизити перемогу. Друзі, а які ще досягнення ЗСУ ви можете назвати? Обов'язково напишіть свої думки в коментарях. Також поставте вподобайку цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові ролики, та підпишіться на наш канал. Тут тільки патріотичний україномовний контент про Україну. І якщо це відео набере 2000 лайків, ми підготуємо ще одну круту добірку унікальних досягнень Збройних сил України. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе і хай щастить!